Наближаються веселі та радісні новорічні свята. Але чи знаєте ви, що за статистикою вони є самими небезпечними? У багатьох країнах проміжок із першого по п'ятнадцяте січня є піком смертності. В цей час помирає на чотирнадцять відсотків більше людей, ніж у будь-який інший час року. Ніякої містики. Просто люди дуже часто забувають про елементарні правила безпеки і часто поводяться нерозважливо. Саме тому сьогодні говоримо про те, як зробити новорічну ніч приємною і безпечною. Попри те, що різні народи світу святкують Новий рік по-різному, майже повсюди існують ті чи інші традиції, які можуть нести небезпеку. Приміром, в Італії та Південно-Африканській Республіці прийнято позбавлятися від старих речей, викидаючи їх на вулицю. Люди нерідко отримували травми, опинившись під вікнами, з яких падали небезпечні предмети. У Шотландії існує звичай пропалювати дорогу Новому року, ніби очищувати її вогнем. Святкування тривають цілих чотири дні, і в цей час відбуваються справжні масові фаєр-шоу. Городяни гуляють із факелами, а по вулицях котять палаючі бочки із дьогтем. Щоб побажати удачі господарю дому, у камін зазвичай кидають вуглик. Тож правила пожежної безпеки набувають в цей час особливого значення. У данців існує звичай, бажаючи щастя в новому році, бити посуд об двері друзів. Чим більше на порозі скалок та уламків, тим більше удачі бачитиме господар у майбутньому. І жбурляти посуд треба з усіх сил. Втім, щоб уникнути травм та ушкодження будинків, останнім часом звичай змінюють. Зараз данці заздалегідь б'ють тарілки, а уламки висипають на поріг сусідів. З особливою пильністю слід їсти новорічні пироги у Румунії. Справа в тім, що вони мають у собі чимало сюрпризів. За традицією у них запікають різні предмети, які символізуватимуть ключові події майбутнього року. Монетки пророчитимуть багатство, горішки – довголіття, а горошини перцю – сльози. Тож варто поберегти і свої смакові рецептори, і особливо зуби. У чилійському місті Талька існує традиція, небезпечна для людей зі слабкими нервами. Адже тут прийнято зустрічати Новий рік на цвинтарі, бо Новий рік – свято сімейне і вважається, що його треба святкувати у колі усіх рідних, в тому числі і померлих. Саме тому усе двохсоттисячне населення міста опівночі вирушає до могил своїх найдорожчих. Ну і наостанку про ялинки.
Вчені зацікавились, чи безпечно тримати живі ялинки удома, і виявили, що на свіжо зрубаних ялинах живуть грибки, які в теплі починають активно розмножуватись. Як результат, у кімнаті, де стоїть новорічне дерево, в повітрі з'являється велика кількість спор. Вони можуть супроводжувати алергічні реакції, кашель, безсоння і навіть бронхіт. Тому любителям саме живих новорічних ялинок вчені радять, перш ніж заносити деревце додому, промити і просушити його на вулиці. Лікарі екстреної медичної допомоги зізнаються, що у свята служба завжди має більше роботи. До контингенту хронічно хворих та тих, хто потерпає від сезонних захворювань, додаються ще й ті, хто потребує термінової невідкладної допомоги через силу-силенну причин, не пов'язаних напряму зі здоров'ям пацієнтів.
На свята, як завжди, збільшується навантаження, тому що вже йде не, ну, наша робота, екстрені виклики, це і Д Т П, ті самі, травматизм, і люди все-таки святкують. Якщо в звичайні дні люди більш обачливі, то в свята і вживання алкоголю йде, і люди більш емоційно збуджені, і тому якби і викликів більше, і навантаження <laughs> трошки більше. Ось цю зміну бригади відпрацювали майже по сімнадцять-вісімнадцять викликів на бригаду. І якщо, ну, в годині, ну, в добі двадцять чотири години, а в середньому бригада на виклик витрачає десь приблизно години, ну, не треба бути математиком, щоб підрахувати, що вісімнадцять-дев'ятнадцять годин бригади провели на ногах, і це ж і вдень, і вночі, двадцять чотири на сім.
А чи були от якось за ваш час вашої роботи у вас якісь, ну, такі цікаві, незвичайні виклики от саме в новорічну ніч? Або, можливо, якісь виклики у ваших колег, які там розказують, знаєте, як легенди? Ну, бувають інколи і кумедні якісь ситуації, ну, ясно, що для людини небезпечні, але вони е, різні трапляються.
Ну, кумедні були, це те, що запам'яталось пару років назад. Дві хвилини на першу, виклик, горить балкон. <laughs> Це самий такий. А був виклик, коли новорічна ніч, декілька годин до Нового року. Виклик тривожний, крики, <laughs> погано. Летить бригада, на вулиці зустрічає чоловік, махає руками, <laughs> забігаємо в квартиру, сидить зарюмсана дівчина, така, мабуть, років двадцять, і каже, що в неї на лиці прищ вискочив.
І це вас викликали бригаду рятувати її.
І, да, рятувати, і ми летіли, аж думали, там все вже, людина помирає. І, ну, я люблю свою роботу, я зустрічаю Новий рік на робочому місці. Святкуємо по, по можливості, тому що йдуть виклики, тобто йде робота. Між цим, там, як завжди, там, якісь радісні там моменти, шутки, там, <laughs> мандаринка, апельсинка, тортик.
За свідченням всезнаючої інтернет-мережі, у лікарів навіть з'явилися святкові діагнози – новорічний серцевий напад та різдвяна коронарна хвороба. Їх викликають і емоційні стреси, і холодна пора, що призводить до спазмів судин, і переїдання та перепивання, і звичайнісінька забудькуватість, через яку люди забувають випити свої ліки.
Ну, основні топ три причини звернення – це функціональні розлади шлунково-кишкового тракту, харчове отруєння та підвищення артеріального тиску. Все це є наслідком надмірного споживання алкогольних напоїв та переїдання в новорічну ніч. Ну, головне не виходити з свого нормального, звичного режиму. Тобто в день перед Новим роком потрібно звичайно себе поводити, тобто їсти як зазвичай. Снідати, обідати та вечеряти, і, відповідно, в новорічну ніч ви вже не будете голодні і не будете переїдати. Ну, намагатися помірно вживати їжу, тобто накласти собі тарілку і більше туди нічого не докладати. Перевагу надавати білкам, жирам та овочам, поменше жирної їжі, ну і також помірне вживання алкоголю, не змішувати різні алкогольні напої і не тільки їсти та пити в новорічну ніч, а ще й намагатися рухатись. Погратися з дітьми, вийти на балкон, порухатись в межах квартири, тобто не постійно сидіти за столом, а все ж таки періодично вставати із-за столу та рухатись.
Угу. Потанцювати трошки, можливо. Угу.
Потанцювати, якщо, да, якщо буде да, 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 можливість, настрій.
Можна зустрічати Новий рік просто е, сидячи за столом і, і е, споживаючи їжу, так, а можна це робити якось е, витончено. Хай це буде не десять, не п'ятнадцять страв, а хай це буде три страви, але вони будуть дуже смачні, е, гарні е, і корисні.
Угу.
Да?
От, до речі, яким стравам краще віддати перевагу, якщо врахувати те, що це ніч?
Хай це будуть просто там е, білкова їжа, е, риба, м'ясо і е, салати.
Угу.
Коли ми говоримо про страву олів'є, ми маємо розуміти, що от олів'є, наприклад, я до салатів не відношу.
Але ж це смачно.
Смачно, але ж це ж наша звичка, яка, ну, навіщо нам? Це ж Розумієте, наскільки свідомо ми е, підходимо до споживання їжі взагалі. Е, краще робити трошки інакше. Краще починати їсти зранку.
Мгм.
Е, для того, щоб не збивати е, режим. Нам краще, щоб були сніданок, обід, вечеря. Так, дивіться, якщо ми говоримо про те, що останній прийом їжі за три години до сну, то нічого страшного, що ми будемо їсти вночі, ми ж спати не будемо, ми ж продовжуємо святкувати і гуляти.
Мгм. Мгм.
Ми поїли, а далі ми можемо спілкуватися, ми можемо випивати алкоголь, якщо хтось хоче, або інші напої, можна пити е- там, той самий чай.
Мгм. От, до речі, стосовно алкоголю. А, алкоголь, якщо про нього говорити, то, по-перше, ми можемо говорити про рі- різну дозу, да? Кожна людина має свою норму, да? А от скільки було б випити там небезпечно?
Дивіться, я б хотіла б це сказати взагалі, що ну, алкоголь не треба пити, взагалі не пийте, не купуйте його і забудьте, що таке взагалі існувало колись в вашому житті.
Мгм.
Це було б ідеально, але ем, все рівно будуть пити, да, тому краще це зробити якось екологічно.
Але пити все одно будуть, да. Мгм.
Ну, про те, що там е, нормальна безпечна доза, наприклад, якщо ми говоримо про вино шампанське, там два-три келиха,
Мгм.
ну, вони не, не зашкодять.
Не зашкодять людині.
Але ми маємо розуміти, що е, організм людини е, може по-різному, різний алкоголь по-різному засвоювати. Ми всі різні, абсолютно різні.
Мгм.
І всі продукти, і алкоголь в тому числі, ми засвоїмо по-різному. І людина має знати е, уже якісь певні симптоми, і для того, щоб на ранок потім вона себе почувалася добре, вона має розуміти, який саме алкоголь їй можна вживати, а який не можна.
Мгм.
Дивіться, якщо людина спостерігає за собою такі симптоми, що е, після того, як вона вживає алкоголь, у неї там червоніють щоки, якісь висипання з'являються, в неї починає там е, боліти голова, наприклад, дуже сильно.
Мгм.
Це означає про те, що в організмі знижений рівень сульфатації. І тобто всі алкогольні напої, які будуть містити в собі сіра, не знаю, як буде українською мовою, це вино, шампанське, коньяк.
Сірка. Мгм.
От їх бажано цій людині взагалі не вживати.
Мгм.
Тобто можна вживати якісь інші види алкоголю. Якщо а, людина знає, що їй достатньо там пів келиха там вина чи якогось іншого алкоголю, і вона вже, ну, її вже розмазали в хлам просто, і вона знає про свої такі властивості, в такої людини просто не засвоюється етанол.
Мгм.
Такій людині взагалі не можна вживати алкоголь. І з цим треба просто змиритися. Це не покарання, це її така особливість. Це такий класний знак, що їй бажано просто слідкувати за своїм здоров'ям і контролювати всіх інших гостей.
Мгм.
Дуже класна місія.
Мгм.
І ще таке питання. До речі, алкоголь, він теж має калорії, да? Про що часто люди забувають, коли слідкують за своєю фігурою. Ем, які краще обрати напої, да, по калоражу, щоб не так багато перебрати тих самих калорій?
Солодкі напої, такі як ром, вино, шампанське, та?
Угу, угу.
Ну, звісно, горілка, дуже багато калорій. Якщо ми слідкуємо за фігурою, для нас це важливо, то краще обрати, наприклад, сухе вино.
Угу. Угу.
Воно буде найменше по калоріям. Якщо ми говоримо про те, що буде безпечніше організмом сприйматися, то це краще текіла.
Угу.
В ній калорій буде більше, але вона буде засвоюватись легше організмом. А, і веселіше буде, мабуть, з текілою, ніж з сухим вином.
Угу. Отже, ваша порада на цей новий рік для наших глядачів – це текіла.
Потім, потім будуть всі розповідати, мені дієтолог порадила пити текілу. <laughs>
Да.
Так, краще пити текілу.
Однією лише новорічною ніччю свята не закінчуються, і варто насправді попіклуватися про себе, щоб зберегти і фігуру, і здоров'я. Спеціалісти говорять, що це нескладно. По-перше, треба побільше ворушити тілом, ходити на прогулянки, бавитися з дітьми на дворі чи вдома, не забувати про спорт. По-друге, їсти радять тільки зголоднівши, а трапезу починати із ситної, але не калорійної їжі – овочевих салатів, фруктів, нежирного м'яса чи риби. У випадку, якщо ідеш в гості до надміру хлібосольних господарів, де муситимеш скуштувати кожну страву, радять періодичне голодування, не їсти вдома перед гостиною. Бо переїдання не просто об'ємний прийом їжі, а споживання за день більше калорій, ніж витрачаєш. Наступна порада – аскеза у будні. Менше налягати на їжу і якомога більше рухатись, щоб скомпенсувати святкове переїдання. Тоді і здоров'я, і фігуру буде врятовано. Цього року українці святкують Новий рік у особливих умовах. І, звичайно ж, до того кожна родина має свої особливі традиції святкування. В незалежності від того, чи ваша новорічна ніч буде гучною чи тихою, хочеться побажати усім, щоб прийдешній рік був для вас радісним, а головне – мирним. З Новим роком і ходіть здорові!